Мир вам, брати і сестри, мир вам, пасічниці, пасічники, мир вам, глядачі нашого каналу. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви підтримуєте нашу рубрику «Медодаї нашого краю». От, і ми вам стараємося розказувати про медоноси, пилконоси, які відіграють важливу роль для бджіл. І взагалі, хто хоче зайнятися бджільництвом і чи займається вже, і щоб мати успіх у цій справі, повинен вивчати медоносну і пилконосну базу, яка оточує вашу пасіку в радіусі 2 кілометрів. Але враховувати те, що у весняний і осінній період, коли низькі температури, то бджоли далеко не летять. Ми зараз знаходимося біля річки Стугна, це Обухівський район, село Тарасівка, і ми прийшли подивитися на зимовницю чи дикі хризантеми. Нас цікавить, якби, чи долітають сюди наші бджоли, чи беруть вони пилок, тому що я бачив, вони активно приносять зараз пилок саме з неї. Зараз ми знаходимося десь метрів 700-800 від нашої пасіки. Є ближче, вона буквально за 100 метрів понад руслом річки Стугни. От, і там активно вони носять, але ж якби цікаво, чи долітають вони сюди. Дійсно, ми тут можемо побачити бджіл, які трудяться на квітах, які їх не дуже багато зараз, от, але вони є, багато диких тут опилювачів, і є і апіс меліфера, тобто наші бджоли, яких ми тримаємо, вони теж збирають пилок такого жовтуватого кольору. От, це дуже якби така корисна рослина, тому що вона цвіте, тут у нас вже сьогодні 1 жовтня, погода десь градусів 15-16 тепла, от, але вони і при 12 градусах вилітають і збирають на ній пилок. Так що ця якби рослина, вона важливу роль, я вважаю, відіграє у бджільництві. І якщо у вас її немає, насаджуйте хризантеми. Це дика хризантема, нас кажуть, зимівниці. От, можливо, в когось ще по-іншому називають їх. І якби от вона корисна тим, що бджолки от уже до останнього заготовлюють оцей пізній пилок для того, щоб нарощувати своє жирове тіло. І також для того, щоб якби певні запаси було для весни. Так що розмножується вона якби кореневищами, откопуються, як хризантеми. Кому цікаво, якби, то, я думаю, багато знає, як хризантеми розсаджуються, як вони ростуть, тобто кущ ділиться діленням куща. Їх можна, росте також, вона полюбляє такі якби вологі участки. От, ну, я бачу там, де далі на полі, якби немає. А тут у нас це колись сюди було старе русло річки Стугни, а зараз там далі прорите нове, коли меліорацію зробили. І тут взагалі така була колись болотиста місцевість, ми тут і татарське зілля рвали на трійцю. От, а зараз якби от вона так є, і ми задоволені те, що вона є. Якби постараємося, мабуть, її ще ближче до себе туди порозсаджувати понад річкою, щоб коли вже така низька температура і бджоли вилітають, щоб їм меншу відстань летіти там, ну, хоча б в радіусі 300 метрів. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь наше відео. Підтримуйте, от, залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І хай Бог благословить вас, ваші родини, ваші бджолосім'ї, вашу працю, чим ви займаєтесь. І нехай Бог дарує мир в нашу Україну. І нехай Господнє ім'я славиться. І Богу хай буде за все слава нашій державі. Слава Богу. До нових зустрічей.